Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. У нас обновочка, трапік, повноцінне робоче місце біля строгального верстату. Сьогодні у нас робота, яку я вже показував колись на фрезерному, тепер покажемо на строгальному. То є столик від сверлилки НС12. Криве. Бачите, той випуск не має пазів. Тіло тут досить тонко, міліметрів 15. Будемо строгати на строгачу, на нашому робі. Зараз ми виставимо так, щоб воно, ну, найбільша кривизна є по отій діагоналі. Продовжуємо, значить, шляхом підкладання жестянок звідси. <clears throat> Я тобі запхав добре. І звідти, ну, по діагоналі. Щоб не було так, щоб під одну тільки сторону підкласти, бо тоді буде збирати в якомусь місці більше. Треба трошки зрівноважувати. І ще одне. Отут я прикрутив упор. От в мене вийшло дві жестянки по 0,8 звідси і звідси. От одна, от друга. Подали до упора, упор <clears throat> затягнули, тому що упор — це дуже важлива річ. Далі затягуємо того. Раз. Затягуємо того. Два. Тут у мене гайка вийшла нижче рівня. Тут сухарі. І сухарями в паз. І воно вийшло нижче рівня. О! Тепер нам треба виставити хід, щоб в нас різець не заїхав в ту гайку, але щоб тут був вихід. Поїхали. Так, а ну-ка. О, бачите? Там є вихід, а тут є, вірніше, там є вхід, а тут є вихід. В гайку не влупить. Як я перевірив, то дуже просто. Просто почав поперечкою під'їжджати туди. І от, в мене до гайки ще є запас. Міліметрів 10, так? Добре. Ну, значить, давайте попробуємо взяти торкання вертикальною подачею. Потрошки підбавляю поверх, видно вам, ні?
О, там вже задок бере. Ой, тут же передок бере. Так. Під'їхали сюди на початок. Включили повзун. Можна трошки скорше дати. А ну тако. Нормально. Дивіться, яка краса. Краса неземна. Так, ну давайте дамо. Що дамо? Давайте дамо пів міліметра. І включимо подачу. Подачу 2 десятки. Спочатку підведемо вручну, щоб воно не чекати, поки воно там долізе. О. Поїхали. Так, і відвод різця включимо. Бачите, як відводить різець. Скоро будемо пильники робити сюди. Вже розміра маю. Матеріал вже купив. Ну, отак от іде. Ну ладно, я його лишаю, я йду там. Бо там на дворі вогонь горить, там ковбаса жариться. Трохи збільшив подачу до 0,5, навіть до 6. Бачите, яку він лишає ріллю. Просто обдираємо грубо, а далі пустимо на чисто. Обдираємо.
Зараз дійдемо до кінця, перезаточимо різець, маленька подачка, маленький хід і на чисто. Зараз <clears throat> покажу вам, яку він цікаву фактуру на великій подачі лишає. Так, то ми зберемо, бо то нам треба. То нам треба. Акуратненько. Ото маленька подачка, а то велика, бачите? А ну без світла. О! Коротше, така от міліметровка, як колись було. Ну, а тут, бачите, тут чисто. Зараз ми гарно. Зараз я зняв різець. Коротше, різець особо не підсів, але думаю, перезаточу. Чому я перший прохід зробив на таких жорстких обдирочних циклах? Справа в тому, що, бачите, ця штука є після дробіструя. І дробіструй то шариками, такими маленькими стальними шариками, дає певний накльоп на поверхності, накльопує поверхню. Треба здерти ту наклепану шкіру, бо в чистову зразу вийти не вийде. От. Ну, зараз ми підемо в другу сторону вже. В другу сторону. Перезаточу різець і підемо. Але зменшимо трошки хід, повільніше пустимо. Так, ставимо подачку мінімально. Поїхали. Різець. Тут можна шляхом отої люльки нахиляти як хочеш, коли хочеш, в яку сторону хочеш. Так. <clears throat> Так, є. Ну давайте вже, раз така справа, то почнемо з того самого місця, звідки ми і починали, для того, щоб почати з того рисунку мінімального. Так. Добре. Хід трошки сповільнимо. Ну, не до мінімального, але так. Поїхали. Так. І поїхали, піддаємо.
Десяточку. О, взяло. Торкнулося. Від'їдемо на початок. Так, саме менша подачка. Тут зафіксовано. Прекрасно йде. Просто прекрасно. Можна було меншу подачку дати. Дуже гарна поверхня, потім вам покажу, коли буде готово. Отак то. Отак от вийшло. Навіть і не скажу, що строгане. Гарно, рівненько, красиво. Коротше, Роберто рулить. Все, на тому все. Дякую.